Друзі, подивіться, що відбувається позаду мене. Ці всі люди, політики з усіх країн, рвуться зайти в український ринок. Гляньте зараз тут Тайвань, Швейцарія, Японія, просто подивіться, всі борються за український ринок. Я знаю, в Україні ситуація дуже непроста, як і всіх українців. Але нарешті щось почало відбуватися таке, коли кожен закордонний інвестор розуміє, що якщо десь є розруха, ну я вам прямо кажу, чесно, як є. Якщо десь є розруха, значить цю розруху колись треба буде відремонтувати. Значить, це будівництво. Якщо є будівництво, це купа нових робочих місць. Дай Боже разом нашим політикам, щоб на ці Очі місця брали не закордонних якихось робітників, да, вже там чули історії, хто до нас приїжджає, а тільки українців. Да, тобто, щоб закордонні компанії, отакі величезні. Ось, будь ласка, Тайвань, Японія, всі могли брати тільки українців на роботу. Нехай заводять свої капітали, а капітал у них величезний. Будь ласка, військові, гляньте, які генератори, здорові. Тут квадратура, декілька тисяч квадратних метрів, і на кожному углу, дивіться, стоїть будочка, яка рветься, це Ukrainian Rebuild. Тобто всі розмовляють про відновлення і про побудову України. І вони просто розуміють, що вони, якщо зайдуть зі своїми закордонними коштами. В Україну це неминуче умножить їх капітал мінімум там чотири рази. Бо відбудовувати в Україні є дуже багато чого. І всі ми прекрасно знаємо, що Польща це Україна без війни. Тобто декілька років Україна виглядала так само, як Польща. А Польща зараз виглядає однією з найкращих взагалі країн в Європі. Єдина проблема, яка у нас залишається, яка у нас в Україні. Оце жесть. І... Слава Богу, що закордонні компанії до нас будуть заходити, бо вони тоді можуть керувати капіталом не середині країни. А це так, типу, зробіть 1, 2, 3, 4, 5, Ми вам переведемо гроші. Да? І тільки щоб гроші знаходили за кордоном, і тільки їх висилали по факту виконаних робіт. От тоді може бути прям діла, тоді може оця корупція зруйнуватися дійсно, може не то, що зруйнуватися і просто не буде місця. Не буде у них як взяти ці гроші. А українська політика це така історія. Там є гарні люди, дуже гарні люди. Завдяки ним в такі заходи існують, але завдяки не хорошим людям там і не існує в Україні всіх тих. Явних інвестицій фінансувань, які, за які б вже мали б щось побудувати, вода, але ну, тому я дивлюсь на це на все. І у мене є відчуття реальне, що якщо не буде тупить влада, якщо вони не будуть за ці рейтинги боротися, за цю всю історію, а реально як та сплатяться, дивіться, вони сарсаркафаги роблять. Знаєте, які. Тобто e, вони навіть вже готові будувати. Якщо всі сплатяться, то реально може наладитись в Україні. Ось дивіться, саркафаги, значить, вони а, що говорять? Ну, так да, в Україні війна, але давайте будувати ось ті типу, електростанції і покривати їх типу, такими накриттями. Ось, будь ласка. Що навіть на прифронтових територіях можна буде будувати електростанції, там генератори багато ставити і так далі, закривати їх саркофагами. і Вони не будуть там бояться ракет війни. Оце історії, і це ж не просто десь на словах. Чи не просто я думаю? Це ось по факту я вам показую як от Британія. Поняли, Зараз такий час настав, що кожен б'ється за те, щоб зайти в Україну, почати відбудовувати і на цьому заробляти. І може хтось думає, що це погано, хоча я не знаю, ну трошки треба зображати, що це навпаки добре, що до нас зайде стільки іноземних компаній з іноземними коштами і будуть контролювати всі процеси, куди ці кошти йдуть, будуть давати додаткові робочі місця і давати ж гарантії безпеки. Бізнеси, якщо за кордоні зайдуть в Україну, вони ж будуть зацікавлені вже і в Європарламенті продавлювати. Вони ж ці бізнеси сидять в Європарламенті. Я був в Європарламенті, бачив, про що як спілкуються і чим вони там займаються. У них у всіх є там бізнеси. Вони чимось займаються. У них є доступ до грантових коштів і так далі. Вони.